Дівчата і хлопці, всім привіт. Красунька, тікай, но. Ну тікай. Так. Вроді би рівно, але на камеру показується, що... Ну, зараз я трішки порівняю. Як получилось? І тут, а ну покажи. О. А ну покажи, не, не обрізані. А ну до і після. Красуня. Бачите, що тут робиться? На першому місяці кітності ми обчищали, а там вона не давала. Ну нічого. Зараз я трішки підлагоджу, і тоді вона переляже на другу сторону і будемо так обрізати, так? А тоді підемо пастись. Так, красуня, ми ж з тобою домовились. <laughs> Отакі то справи, друзі. А ті, а ті що там роблять? А ті бігають, стрибають. Що таке, що таке? Тук-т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 ук. Зараз, красунька, доробимо роботу і підемо гуляти. Ось бачите, як вони тут позагортались. Їй же ж погано ходити. Ну, а в нас, виходить, циган способом хату спалив. Десь туди Марічка накидала зернят, а ми собі спокійно будемо обрізати. Тому що спередні, тут на передніх ногах дуже вони тверді, вже взаді чуть м'якші. Ну що ж, я буду працювати, а тоді я вам покажу результат. О, бачите, одна вже обрізана трішки. Підлагоджу, тепер другу обріжу. А красунька щось десь там в соломі шукає. Так, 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 красуня, так, там в соломі є. Красунька, тікай. Ось такі в мене получилися передні. А ще в нас, а ще треба задні обрізати. Так, красуня, будеш мене слухати? То підемо скоріше гуляти. Ось такі в мене знаряддя праці. Менші, більші і ножик. Так, а ну, красунька, ну покажи. Може, трошки щось і не так. Може, тут треба трошки підрівняти щось. Зараз я подивлюсь.
Ну все, красуня сказала, <laughs> годи з мене знущатись, так? Зараз підемо погуляємо трішки. Візьмемо з собою козеняток. Трішки погуляємо. Алло, де ви є? Так. Ох ти моя квіточка маленька. Красунечка моя. Молодчинка. Молодчинка. Вийшли гуляти трішки далі від хати, тому що як не тюльпани, то й рисики, і все красунька немов косою. Хоч бери на поводку виводь. <laughs> А малечі що? Їм побігати, погратись. Усім до побачення. Бережіть себе і своїх рідних.